Вітаю всіх. Сьогодні з часом погано, ужас просто, малий вередує. Просто піздець повний. Тому трошки відео зніму, аби було, називається. Сьогодні відео аби було. Зразу вмикаємо свій мозок і чуємо. Якщо я кажу аби було, це відео, яке не має серйозного відношення взагалі. Хоча буває, коли знімаю аби було, воно дуже добре все виходить. Дивіться, я хочу зняти Одещина. Одещина курорт. Давайте, блядь, переключимось трошки на відпочинок. Вибачте, мене сьогодні заїбали все. Тому треба думати нахер про відпочинок, нарешті. Трошки всім мати можливість поїхати відпочити. Я кажу це з практики. Це реально треба. Знайти гроші і поїхати. Всі ми це можемо. Але перевіряємо. Одещина, курортні райони, Одещина. Яка ситуація до кінця серпня? Курортні райони Одещини. Ситуація до кінця серпня. Я беру іншу колоду, бо не хочу лізти до тієї. І хочу перевірити іншою колодою. Слухайте, ну вже розвідка, обмеження, вночі обережно. Просто кошмар. І цілі. Кінцевий результат. Дивіться, збиття. І збиття є. Що вам сказати? Увага! Дуже велика увага, п'ятірка жезлів, багато роботи захисту і ППО. На жаль, спокійно не буде. Чому я це дивлюсь? Тому що дрони. Я не просто так це дивлюсь, я хочу, щоб ви це враховували. Дуже багато знайомих туди їде, дуже багато людей про відпочинок питають, слава Богу, що люди їдуть відпочивати. Але будьте дуже уважні. Тепер давайте перевіримо в режимі так або ні. Найнебезпечніші райони для відпочинку в Одещині. Найнебезпечніші райони для відпочинку. Я назву тільки декілька. Одеса. Так або ні, це відповідь ні, але трійка мечів випадає. Обережно. Сила, застосування сили на Одесу. Вночі. Чорноморськ. Випадає небезпека, любі мої, на Чорноморськ. Кароліна Бугас. Ох, десятка жезлів. Ну, нерви Кароліна Бугас, але я не скажу, що це прям небезпечно. Затока. Тут думок багато, фантазій багато, але є небезпеки, будьте обережні. Руйнування йдуть навіть на затоку. Далі Грибівка.
Обережно прольоти, цілі, маніпуляцій багато і руйнування знову. Там також дуже небезпечно. Майте на увазі, що дуже питання відпочинку важке. Дуже-дуже, на жаль.